Привіт усім, як у вас справи? На зв'язку Маніфест, і одразу до справи. В мене є невеличке прохання до глядачів, які дивляться стрімерів. Обов'язково завжди робіть кліпи. Це надзвичайно важливо, як і для мене, контент-мейкера, так для і самого стрімера. Тому що у майбутньому його моменти можуть потрапити у відео і про нього дізнається багато людей. Тому обов'язково це робіть, не лінуйтеся і давайте домовимося. З мене наші на твічі, а з вас кліпи. До речі, за цим посиланням ви можете перейти і пропонувати ці самі моменти. Мені буде дуже приємно і це полегшить мою роботу. Дякую.
Там буде. Йдемо на цій шикарній тачилі прокатаємося. Ну, не ти гіпотетично, я не така зла. Добре, дякую.
Мати Василева, одне лайно знайшло інше, яке їхало, таке здибало.
Ко мне.
А виходить, що мене звати Ігор.
Не стесняй.
<laughs>
Я жду тебя, Игорь.
Я йду, Танюша, піжди мене. Але чому ти йдеш в якісь руїни?
Видишь меня?
Блять, сука!
Слышишь меня?
<laughs>
Спокійно. Спокій. <laughs> Що, блядь?
Get out of here.
Що за матриця?
Сержант Маніфест, вас зупинила поліція українського Ютубу на перший раз. Ми вас пробачаємо, але надалі просимо вас бути уважними та не забувати ставити вподобайки та коментувати відео. Приємного перегляду.
Йоп твою мать! Мама мія, кацу ді мерда un poco di ricchione, блять.
А, що ти, собака, цього разу вирішив зайти, да? А я те наїбав. <laughs> Сайонара, Саддам.
Господарники, бляха! Блять, попав на господарника в самому-самому кі...
О, мамочка, це моя рука, це просто моя рука. Все нормально, Віка.
Що ти верещиш, блять? Я як зайду.
Ну и где этот пиг?
<laughs> Я застряг, сука!
Ага, я типа його б'ю. А моя анімація <laughs> застрягла в цих воротах. <laughs> Прикол.
Киця, киця, блядь! Там уже живого місця немає, іди нахер. Об крісло падло пазурі точить.
На Б зайшла.
Буй поки дає, буй поки дає.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Тікай! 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 Тікай!
Да, мабуть, так і є. А раптом тут тепер відкрито.
Відчиняйте воєнкомат.
Блять. О. Сука. Что это? Це пиздец.